Далі про те, що відбувалося у Парижі, які результати цього саміту, що це принесе Україні на практиці. Президент Володимир Зеленський підсумував засідання коаліції охочих, яке зібрало понад 30 країн офлайн і онлайн, якщо точніше, їх було 35. За його словами, партнери обговорили готовність кожної держави зробити внесок у гарантування безпеки на землі, на морі, у повітрі і кіберпросторі. Маємо однакове бачення. Головною гарантією безпеки є сильна українська армія, наголошує президент Зеленський. Підкреслює, що Росія намагається затягнути переговорний процес і продовжити війну, тому потрібно збільшувати підтримку України і посилювати тиск на Кремль. ЄС, зокрема, готує 19-й пакет санкцій, ну а Японія працює над власними санкційними кроками. Окремо Зеленський подякував президенту США за зусилля задля завершення війни і готовність Америки підтримувати Україну. До слова, європейські лідери у Парижі спільно телефонували Дональду Трампу. Він на зустріч не приїхав, однак столицю Франції відвідав його спецпосланник Стів Віткофф. Вони з Володимиром Зеленським провели двосторонню зустріч. Ну і от детальніше розпитаємо про все, що відбувалося у Парижі, нашого наступного гостя. Це Денис Колесник, політичний оглядач із Франції. Добрий вам вечір. Дякую, що ви доєднуєтесь, пане Денис.
Добрий день чи вечір, в залежності, да, як ми бачимо цю ситуацію.
У нас вечір. У нас вечір. Я хочу з вами поговорити про те, що відбувалося сьогодні у Парижі. Президент Зеленський на прес-конференції дуже дякував Еммануелю Макрону і казав, що сьогодні це було найбільше представництво держав, які доєдналися хто онлайн, хто офлайн. Ну і про результати також обидва президенти говорили. Я так розумію, що багато дуже не є публічним. Які ваші висновки?
Ну, а що президент Зеленський міг робити, крім як дякувати президенту Республіки Еммануелю Макрону? Ну, тільки це насправді. А інше питання фокалізуватися на кількості країн, які прийняли участь, як на мене, взагалі це є нонсенс. Треба фокусуватись на тому, що на конкретиці, якщо ви хочете. Що з конкретного запропонували Україні? Йдеться, мусується ця ідея якихось там, скажімо, гарантій, таких як НАТО. Якщо ці гарантії такі, як НАТО, то тоді чому Україні не пропонуємо НАТО? Ну, це ж цікаво, правда, як питання? Друге питання – потенційне розгортання військ країн Європейського Союзу. Ви ж розумієте, що якщо таке розгортання буде, воно не буде на лінії зіткнення між українськими та російськими військами. Воно буде десь, там, можливо, в Одесі, можливо, у Львові, там десь під кордоном з Польщею. Що це дасть? От президент республіки якраз сказав дуже, дуже чітко, здається, сьогодні, до речі, якраз на прес-конференції, він дуже чітко сказав, що ми плануємо розгорнути війська і так далі, але це не є війська, які, скажімо, направлятимуться для війни. А для чого війська направляються?
А що це буде за формат контингенту?
Умовно, Ну, а ми ж зараз не знаємо, тому що обговорюються різні питання, там, чи тренування військ, яке, до речі, також раніше британці спокійно тренували українські війська на Яворові там 10-15 років назад, і ми повернемося до цього самого формату. Я маю на увазі про те, що Мені здається, те, що зараз відбувається, воно далеко йде не на користь Україні. Якихось реальних гарантій, крім НАТО, станом на сьогодні не є придумано, просто їх не існує. Далі, якщо навіть говорити про розміщення сил, окей, Франція може розмістити максимум тисяч 10. Навіть якщо ми їх розмістимо у вас. Питання таке, якщо десь Росія, наприклад, знову спробує провести збройну агресію проти України, ну ми ж можемо спокійно ці війська вивести, правильно? А більше того, в 27-му році політична палітра, скажімо так, Французької Республіки, вона зміниться. А хто гарантуватиме, що не буде, наприклад, денонсована якась угода?
Ну та, нам би хотілося, щоб це було все не просто прописано, а дуже чітко зафіксовано, бо ми вже мали підписані документи, які, власне, бумагою залишились.
Мене розумієте, ну от, власне, в мене більше питань, насправді, ніж відповіді, якщо чесно.
Що означає заява Еммануеля Макрона, коли він каже, що Сполучені Штати Америки найближчі тижні визначать внески? Це означає, що якихось конкретних домовленостей, очевидно, сьогодні не відбулося із Штатами.
Ну, очевидно, якщо говорити про Французьку Республіку, то, наскільки я розумію, президент республіки, здається, років вже два чи півтора, він чітко сказав, що приблизно ми готові бути, скажімо, лідируючою нацією у надсиланні військ до України, скажімо так, тих стабілізаційних військ після підписання або миру, до речі, як це було сьогодні сказано, або перемир'я. Щодо Сполучених Штатів, ми чули позицію Дональда Трампа, не йдеться ні про які американські війська, ніякі boots on the ground. Йдеться, скоріш за все, про закупку зброї американської європейцями для України. От мені це якось так видається. Які саме, скажімо, Америка, як саме може ще прийняти участь у цьому форматі, якщо війська не надсилаються, позвонити Владимиру Путіну, сказати, ну, ти більше не нападеш на Україну? Ви це так уявляєте?
А як це уявляєте ви, пане Денисе? От в ідеальному сценарії, як би мали виглядати ці гарантії зараз від європейців, якби вони десь і не озиралися на Америку?
Ну, я думаю, в ідеальному стандарті Україна мала б отримати вступ до НАТО, однозначно, тому що станом на сьогодні це єдина поки що організація, і Росія ще все-таки не спромоглася, скажімо так, випробувати справжність статті 5. Я особисто вважаю, що Росія таки спробує випробувати цю статтю, можливо, десь в Естонії, але це ще в майбутньому, скоріше за все, відбудеться. Але якщо говорити, це вступ в НАТО, але за виключенням тих територій, які Україна де-факто втратила.
Про захист неба президент Зеленський також натякав, він заінтригував там і певним новим форматом, чисто теоретично допускаючи, чи можуть це бути літаки і французькі, в тому числі і британські. Ну, тобто, чи можуть все-таки робити ставку на посилення захисту українського неба від ракетних атак?
Дуже просто, дивіться, є міжнародне право, і згідно міжнародного права, якщо, наприклад, наші французькі літаки вилітатимуть на територію України і збиватимуть якісь там російські літаки, чи російські дрони, чи російські ракети, ми стаємо де юре частиною російсько-української війни. Ні Париж, ні жодна адекватна країна на це ніколи не піде.
Можливо, додаткові системи, спільне виробництво систем ППО, якихось ракет далекобійних, тому що сьогодні також звучала ініціатива того, що будуть відправлені далекобійні ракети в Україну. Знову ж таки, не йдеться про те, якого виробництва чи його.
А відправка, звичайно, це вже інше питання. І спільне виробництво – це також інше питання. І, на мою думку, звичайно, це відбуватиметься. Це вже відбувається стосовно певного типу озброєнь. І, напевно, і скоріше за все, буде ще збільшуватися і масштабуватися.